Я веду свій український Ютуб вже три роки, і в мене більше ніж один мільйон підписників.
Страшне горе в сім'ї Ворожків, раптова смерть блогера-мільйонника шокує його прихильників та українців. В його інстаграм-аккаунті ще досі є його історії.
Два тижні цікавої гри в Лего. Дуже дякую моєму батьку за те, що він таке купив моїй донечці, то ми, в принципі, впорались. Ну, заводи. Да, донечка тут о, всі тяжкі, як то кажуть. Нет. Я люблю ці штани.
Угу.
Як і тебе.
А! Я така ж подерта в пятнах и в единственном экземпляре.
В единственном. От не розуміє вона, да? Я чоловік простой. Ну, типу, я не ношу там, блін, постійно якісь брендові речі. Якщо мені щось дуже сподобалось, я можу це заносити так, так до дір заносити, що оце, знаєте, вже будуть такі дирки, які соски не прикривають навіть. І вона бере такі, знаходить футболки і викидує їх в гараж, там, типу, в мене тряпки на цей, щоб там на рибалку, куди ще брати. А я тихенько несу їх обратно, тому що вони зручні. А дівчата не розуміють цього, що ми доносимо їх до дир тільки тому, що вони зручні.
Що трапилося з тридцятидворічним чоловіком, який у своїх відео постійно допомагав знедоленим, почуєте далі. Нагадаю, в останніх відео блогер розказував про гендер-вечірку, адже чекав на поповнення ще однієї дитини. Декілька днів тому чоловік дізнався, що буде батьком другої донечки.
Сьогодні у мене гендер-паті, тому я такий нарядний. До цього дня ми готувалися три тижні, тому що ту ідею, яку ми хотіли реалізувати, ще ніхто не робив. Ми мали сісти на коней разом з дітьми, проїхатись трошки, запалити вогні і потім вгадати, який буде пол. Але коли ми все це тестували, то коні вели себе крайне агресивно. Вони дуже боялись цих огнів. Ми прийшли на репетицію, моя жінка була на шостому місяці вагітності, і вона не почувала себе комфортно. Чесно, то я дуже нервую. Хочеш ти братика ще одного?
Девочка.
Це попередні наші двоє. Хто буде там?
Думаю, хлопчик. А я думаю, дівчинка.
Гендер-вечірку провели, Юрій був щасливий і дізнався, що у нього буде ще одна донечка. Також Юрій поширював відео, де дарує українкам квіти до Дня української жінки. Також Ворожко говорив і про смерть та похорон. Це теж було одне з останніх його відео, але спочатку поясню глядачам, що Юрій Ворожко — популярний блогер з Кропивницького, знімав відео вже понад шість років. Він став популярним в Ютубі та Тіктоці, публікував відео, в яких допомагає пенсіонерам оплачувати покупки в супермаркеті, проводить соцексперименти з людьми, які опинилися у важких життєвих обставинах, і займається благодійністю. Зовсім недавно Ворожко створив новий україномовний ютуб-канал, де своїми вчинками хотів надихати людей робити добрі справи.
Бабусь, набрав вам все, щоб вам вистачало.
Оце все. Ой, безмежно дякую, дякую.
Будь ласка. Ви донесете?
Ой, важко мені. Мені через оцей двір за цим домом, дев'ятиэтаж.
А як вас звати?
Ніна, живу з Господом Богом. Це хто що там покушає, там чи, чи одіться. Є внучка в селі, у неї шестеро діток, і вона не хоче зі мною да, общатися, да.
Не можу просто, мабуть, допомогти дуже.
І не мог слова даже сказати.
Ну добре, не плачте, бабусі. Вам вісімдесят сім років, бабусі, капець, я в шокі. Ну, це єдине, чим я можу їй зараз допомогти. Будь ласка, не кидайте своїх родичів. Якщо кидаєте, то хоч іноді навіщайте, допомагайте їм. В такому віці дуже важко вже самому.
Одна з останніх історій до Юрія Ворожка прийшла від жінки, яка хотіла похоронити свого вісімнадцятирічного сина і не мала змоги оплатити похорони.
Я, я до кінця ще не вірю в те, що сталося, але... Ай, поки я сам не, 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 не впевнений в цьому, я не міг нічого вам сказати.
Дурочка, если у тебя есть возможность, похорони его как человека, не как собаку.
Я позвал именно по поэтому.
Підкажіть, будь ласка, як це все організувати, тому що я ніколи не займався цим, як це зробити. Важко зрозуміти навіть, що вона відчуває. Просто от на секунду поставте себе на її місце. Людина в моменті опинилася в такому положенні, що нема більше кому піклуватися над нею. Тук. Добрий день.
Если мне станет плохо, <laughs> не откачивайте. Я лучше умру там, вместе с ним.
Справді, суть взагалі в цієї історії, чому я її вам показую, не для того, щоб сказати, який Тимофій був поганий, щоб ця історія, вона для когось стала повчальною, що навіть у такому молодому віці тобі можуть дати щось не те, ти можеш знайти десь там щось не то, і життя твоє буде вирішено незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Ігри з речовинами, вони взагалі рідко доводять до добра.
А це останнє відео в TikTok Ворожка, опубліковане вчора. У ролику чоловік показує, як його вагітна дружина віддає хліб безхатьку, який риється в сміттєвому баку в пошуку їжі.
Дитина, хто таку виростив золоту дитину?
Йому просто пакет треба було. Ти?
А, та це просто обичний мужик, а він <laughs> каже, дай пакет, каже, на булочку, да?
Та ні, ну він шукав, ну йому просто надо.
Понятно. Пакет, пакет шукав, а ти булочку дала.
Він каже, я просто пакет шукав. Я кажу, тримайте булочку, вам нормально. Ну,
І от сьогодні новина про смерть Юрія Ворожка, що він помер в басейні спортивного комплексу в Кропивницькому, повідомляє Суспільне. Інформацію про смерть Ворожка підтвердила його сім'я і речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Під час огляду тіла видимих ознак насильницької смерті не виявили.
Причину смерті встановлять у результаті проведення судово-медичної експертизи. Про смерть блогера також повідомила його подруга і колега Катерина Стерпул. Вона підтвердила, він потонув у басейні. Юра сьогодні вранці був у фан-клубі на тренуванні в басейні. І я не знаю, яким чином, але він просто там потонув. Ось так. У мене в голові не вкладається, як таке взагалі може статися. Але сталося саме так, розповіла вона. На сторінці в Інстаграм ще досі доступні його останні сторіс, зроблені за минулі двадцять чотири години. На них він проводить час із сім'єю. Вічна пам'ять Юрію Ворожку. Він робив добрі справи для громадян України, для бездомних людей, для обездолених людей, для літніх людей.
Я хотел повесить.
Не знаю, чому так трапляється.
Я так не хотів вішать вообще нічого. Красота, да?
Даже как, как она будет включиться вверх и вниз.
Да, буде.
Конячки.
Сьогодні чотирнадцяте лютого, день усіх закоханих, і знаєте, кохання – це дійсно круто, це неперевершені емоції, це щирість, це коли ти заради людини готовий на все, коли ти готовий життя віддати цій людині. І якщо ви ще не відчули цих відчуттів, цих емоцій, цих неперевершених просто моментів, то не хвилюйтесь. Кохання приходить дуже неочікувано. І на все свій час. Якщо вам сьогодні не подарують Валентинку, то не засмучуйтесь, можливо, ще не вечір. А якщо зовсім не подарують, то напишіть мені, і я вам обов'язково її подарую.